Дорогі наші, сьогодні в ранку надії торкаємося теми нашого здоров'я. Будемо сьогодні говорити про це дуже багато. І отже, перша тема, яку будемо піднімати, про те, як парити ноги і чи може це бути таким ефективним засобом для того, щоб знизити тиск. Нам в цьому допоможе розібратися, власне, і в міфах про самодопомогу з проблемами тиску Юлія Швець, сімейна лікарка, власниця приватної медичної практики, лікарка-методистка Центру спортивної медицини. Доброго раночку, раді вітати вас.
Доброго раночку.
Вітаємо. Я знаю, що ви до нас сьогодні надовго. Сьогодні у нас так, я скажу, ранок з Юлією.
На цілий день.
Це точно.
<laughs> Тому що всі три теми, друзі, будемо підіймати з Юлією, і все це дуже важливо. Тому найперше поговоримо про наш тиск, про, е, не скажу, не знаю, чи це народні методи, чи це просто дійсно дієві медичні методи. Будемо розбиратися. Будемо розбиратися. Ось, кажуть, що один з таких методів є це парити ноги, такі якби гідротерапія, лікування гарячою, холодною водою.
Мгм.
Угу.
Ось так, так би мовити, циркуляцію крові там запускати, і все має відновитися. Чи дійсно парити ноги допомагає знизити артеріальний тиск, на вашу думку?
Е, трошки допомагає, так, е, тому що <laughs> е, якщо це тиск не занадто високий, якщо це не двісті, е, то це, по-перше, парення ніг, воно буде така як відволікаюча терапія.
Трошки. Ключове слово трошки. <laughs>
Е, пацієнт відволічеться, да, від того, що йому погано, е, він попаре ноги, переключиться, і тиск там, да, сам собою нормалізується.
Розслабляючим. Ага, тепер він буде думати не про тиск, а про ноги.
М, а про ноги, бо що йому там гаряче.
<laughs> Там гаряче, так.
Ага, тобто це може бути чисто психологічно такий елемент, який може допомогти.
<laughs> Е, так, але тут є ще такий, е, як елемент, е, кусочок, що периферичне коло кровообігу, воно розширяється і, е, трошки, е, знімається навантаження центрального кола кровообігу.
Угу.
І тиск, він дійсно трошки падає, але не так суттєво, там може десять одиниць. Е, і коли це тиск сто сорок, то, то добре, він впав до ста тридцяти, все чудово. А коли це тиск двісті, то паренням ніг ні. Але поки дочекаєшся швидку, або там хтось, дружина, чоловік збігає за ліками, це теж може бути дієво, чому б
Угу.
Боротися з цим симптомом може допомогти, так?
ні? Так, так.
Угу. Тобто це не шкідливо в першу чергу, можна зазначити так.
Е, ні, ні.
А,
Шкідливо буде, якщо пацієнт буде думати, що я тільки попарю ноги і більш ніяких ліків приймати не буду, то можна дочекатися поганих наслідків. Але якщо він при цьому там розуміє, поміряв в нього сто вісімдесят, він паре ноги, а тим часом щось робиться, або викликається швидка, або е, біжить хтось за ліками, або дзвониться сімейному лікарю, е, то так, це не буде шкідливо.
ну це, власне, доказано медициною, що це нормально. Тобто це не забороняється лікарями. Тобто ми хочемо розібратися.
Е, ні.
Тобто якщо людина е, це робить, знаєте, і е, приїжджає швидка і бачить, що там людині ще гірше стало, тобто, знаєте, ну хто буде винний в цьому випадку, там, якщо предсмертний якийсь там момент стався, людина, тому що вона зробила, тому що це не можна, чи зробила те, що тому що не знала рівень, при якому це можна чи не можна робити.
Е, ні, прямо до, там, до смерті себе людина цим не доведе, але а вже ж, якщо це тиск, там, припустимо, двісті, то це взагалі дуже м, оп- опасно і треба викликати швидку. А до того моменту, якщо він попарить ноги або помочить їх холодною водою, е, то суттєво це не, не вплине. Ну, він собі не нашкодить.
Я пам'ятаю, раніше приймав участь, ну, в таких акціях, вони називалися «Виставки здоров'я». Ось, і у нас були там різні стенди. Ми говорили про здоровий сон, про харчування, про відпочинок, про перебування на сонці.
Мгм.
І одна із е, станцій була вода. Ми говорили про те, як пити воду правильно, скільки корисно, е, контрастний душ.
Мгм.
І там був такий момент, там ну, деякі вже лікарі, які мали більший фах е, в цьому, то вони показували таку якби процедуру, виходить, в чому? Не просто парити ноги, а людина ну, майже як догола роздівається, закутується в одіяло,
Мгм.
Угу.
і вона ставить ноги в гарячу воду, і вона доливається, а сюди до голови прикладалось холодне е, е,
Угу.
Мгм.
рушничок з холодною водою, так би мовити, таки на такому контрасті, і воно якби
Компрес такий.
Мгм.
ще більше стимулювало і допомагало знизити тиск. Це так само, чи... чи, чи...
Так, воно працює приблизно так само. Це те саме, що я казала, знімається навантаження з великого кола кровообігу на більш так периферичне.
Угу.
Угу.
Тому що, пам'ятаю, це проводили і, ну, я не знаю, старші люди, знаєте, чи це саме в Нущині таке було, але вони дійсно казали, воно класно.
І через то тиск залишається.
Тобто вони прям наглядно викликали в залу, проводили, кажуть, ну, як ви кажете, не зашкодить, але може в чомусь допомогти, там, поки хтось побіг за <laughs> чимось сильнішим.
Мгм. Ну так. Да, да. Або іноді, коли там сто сорок трошки поболіла голова і людина вже знає, що їй це допомагає, то м, так, нічого не бачу в цьому поганого.
Угу. А
Я більш бачу погане, я вчора, ну, трошки дивилась в інтернеті з приводу цього тих, мабуть, це називається народні методи, і я дивилася, що є таке обтирання уксусом. Я не дуже розумію, для
Я це десь
от.
чого воно, але воно, воно буде шкідливо.
чув, я не хоч...
Воно буде шкідливо. А чому?
Да.
Бо тому що я також, я також чула про, про цей метод.
Тому що сам... Угу.
Ось, і я е, якось, ти розумієш логічно, що ну, як це може бути правда, як це може працювати. Але чому це шкідливо?
Угу. Я думаю, так само, що воно працює як відволікаюча терапія, але сам оцет, він по собі є досить токсичний.
Угу.
І я особливо дуже проти, коли маленьких дітей так
Це ж запах такий.
Так.
обтирають оце при температурі. Він дієвий, я нічого не можу сказати, але він токсичний. Є більш, нурофен, будь ласка, <laughs> він не такий, він не токсичний. Ну, там, в адекватних кількостях.
Угу.
Через то оцет, я думаю, що от хто там старші люди, вони просто дум... це більш для них відволікаюче, він так прям не працює. І якщо вже ж там людина обтерлася оцетом один раз в своєму житті, ну нічого то не, не зробить поганого. Але якщо це така практика регулярна, е, то це, м, ну, досить така токсична речовина, вона може діяти на печінку токсично, буде гепатотоксичний ефект, навіть доходити до токсичного гепатиту. Е, Є е, наукові дослідження, що коли це робити регулярно і часто, це може викликати рак. Через то, ну, так, не, не треба так гратися.
Угу.
Зрозуміло. Які, ще, на вашу думку, можуть бути методи такі природні, типу як гідротерапія, ще допомогти знизити тиск? От що б ви могли б порадити людям, коли там, не знаю, на перепад погоди, знаєте, знову там тиск підіймається.
Мгм.
От що елементарно людина могла би в домашніх умовах зробити?
Е, е, ну, й- я взагалі за те, щоб е, артеріальний тиск коригувати сімейним лікарем, е, через те, що е, е, підвищення артеріального тиску – це вообще, можна сказати, пандемія. У всьому світі це сама велика проблема, і є ж такі наслідки після нього, як інсульт, інфаркт.
Так. Угу.
Е, Через то краще, коли тиск піднімається регулярно і ця проблема існує, бути регулярно на препаратах, е, на пожиттєвій терапії, яка буде коригувати цей тиск, і е, м, ми запобігнемо е, тих таких жахливих наслідків. Якщо це якась там одноразова акція і так сталося на погоду, то, в принципі, може допомогти там м'ятний чай, може допомогти водичка з лимоном з медом, якщо немає алергії. Е, може допомогти там банальна валеріана, заспокоїтись, відкрити вікно, якось себе відволікти від цього. Але якщо тиск підіймається регулярно, е, то всі ці методи воно, вони не працюватимуть. І так можна собі тільки нашкодити. Через то зараз навіть в молодих людей є гіпертонічна хвороба.
Угу.
Ого.
Е, Вона розвивається зараз е, набагато раніше, ніж, за- е, ніж там було двадцять-тридцять років тому. І вже ж, е, чим ми самі собі можемо допомогти, це знизити вагу, якщо вона більша від норми, е, це тримати дієту. Е, Є така дієта, е, називається с- стол десять по Певзнеру. Ну, там в інтернеті її можна знайти, там менше солі. Е, Це така дієта от, для серцево-судинної системи, яка і
Угу.
Угу.
коригує, е, і нормалізує тиск. Е, Кинути палити, якщо палите, це теж нормалізує тиск.
Так.
І якщо е, модифікувати, модифікувати оці фактори, там вага, е, паління, е, дієта, менше солі, менше цукру, то в принципі тиск нормалізується е, на десять-п'ятнадцять одиниць. Тобто, якщо е, в людини там, е, наприклад, в тридцять років тиск уже під сто сорок, е, то такою модифікацією життя вона собі зробить його сто тридцять. І це буде класно, бо сто тридцять то ще є варіант норми.
Угу.
А вже ж, якщо це вже людина старша, там, літнього віку, і в цій людини під сто вісімдесят, то навіть якщо вона триматиме дієту, якщо вона скине вагу, кине палити, е, то все одно їй треба буде якась там ще медична допомога.
Угу. Угу.
Іноді так буває, що людина от відчуває, що їй там щось не дуже добре, і починає міряти тиск в цей період. А міряє, він показує дуже високі показники, і вона ще більше хвилюється, ще більше тиск піднімається. Але чи може бути таке, що все справа в тому, що люди неправильно його міряють? Як виміряти так, щоби, ну, от, точно зрозуміти, що це будуть показники, яким можна довіряти?
Угу.
Які, можливо, найчастіше помилки допускають люди, коли міряють тиск?
Угу. Е, ну, я взагалі е, люблю, коли міряють механічним приладом тиск, але не всі вміють, бо то не дуже просто.
Угу.
Зараз е, дуже класні ці всі е, апарати для вимірювання тиску різні, там натиснув одну кнопочку або як браслет одів. І вони, в принципі, адекватно показують. Е, я е, іноді своїм пацієнтам говорю, що ті, що електронні, вони трошки можуть там робити похибку, наприклад, в десять одиниць.
Угу.
І от хто страждає артеріальним тиском, для кого це вже проблема, то особливо там старші е, люди, то ми домовляємося так, що вони приходять до мене на прийом, там якісь, е, хто близько живе, може хоч кожен день зранку прийти поміряти, хто далі, то хоча б пару разів в тиждень, зі своїм апаратом, і я міряю моїм. Ми дивимося, яка між ними похибка, наприклад, десять одиниць. І от е, жіночка у мене одна була, вона ходила <laughs> буквально той тиждень кожен день.
Угу.
Е, ми вичислили, що в нас там похибка десять одиниць, вона собі вже знає, що якщо її апарат показує сто п'ятдесят, це в неї сто сорок. Е, таким чином вона не дуже нервується. Так, дуже часто, коли пацієнти бачать високі цифри тиску от на тонометрі, вони настільки нервуються і себе накручують самі, що він
Так.
У них вже, напевно, алгоритм сто п'ятдесят, так, де мої таблетки?
піднімається. Е, угу.
А насправді сто сорок. Ну.
Так, але е, то теж неправильно, якщо лікар призначив таблетки, пити їх тільки тоді, коли в тебе тиск піднявся.
Ні, я кажу, що в людей, знаєте, там вже так, мій поріг вже там, знаєте, дійшов.
Угу. Да, да, вже він перевищений. То, е, так, або є зараз в аптеках дуже багато, в будь-який день, да, прийдіть і всі підуть на зустріч, там поміряють, то не буде проблема.
Безкоштовно можна поміряти, так?
В будь-який медичний заклад можна зайти, попросити поміряти, то ну, я не думаю, що хтось скаже ні, я б не сказала.
Угу.
<laughs> То...
Е, ще таке питання, Юлія. Ви говорите про те, що дійсно, на превеликий жаль, не знаю, це хвороба чи як цей стан, він молодшає. Серцево-судинні – це дійсно номер один в світі по смертності і так далі. І якщо дійсно ця хвороба молодшає, а тренд бути здоровим і займатися спортом набирає популярності. Ось що би ви порадили молодим людям, які, можливо, не знають, що, ну, я молода людина, в мене ж все нормально з серцем, а насправді я, можливо, вже в цій категорії, яка стала популярною, що молоді люди, вони можуть мати гіпертонію в чомусь, і як їм правильно займатися спортом, як визначити, чи спорт шкодить, не шкодить, тому що ми позаймалися, такий, ну все ж нормально, ну да, трішки голова крутиться, це ж нормально після тренування.
Угу. Угу. Угу.
Як зрозуміти, що це вже трішки щось небезпечніше, ніж просто перенавантаження?
Е, ну, ми завжди з моїми пацієнтами домовляємося, що вони міряють тиск зранку і ввечері.
Угу.
Е, іноді, якщо там вони, да, тільки входять в ці тренування, це для них нове, то і після тренування.
Угу.
Зараз майже у кожного там або на годиннику, або є така штучка, називається пу-, так, бачите, всі це знають.
Пульсометр.
Міряють також пульс свій.
Це при коронавірусі, що, знаєте, ми набрали з цих модних словечок, всякий рівень кисню в, в, в
На,
Це
крові, так.
накупили собі, так?
добре, в кожного є вдома, так зручно.
Так.
Вот. Міряють, записують мені на листочок, це є такий, ми його називаємо щоденник артеріального тиску.
Угу.
І при цьому пишуть такі смайлики, як вони себе почувають. Ну, наприклад, от тиск сто сорок на дев'яносто, він себе почуває прекрасно, він його не відчуває. Або тиск там сто двадцять на вісімдесят, а йому якось погано. І він це мені смайликами малює. Буквально десяти днів вистачає, аби подивитися оцей щоденник і зрозуміти, чи потрібно вам там додаткові обстеження, або, можливо, вже потрібна терапія від артеріального тиску, або, можливо, просто ми модифікуємо життя і воно знизиться.
Угу.
Через то, коли молода людина, вона відчуває, що їй після тренування якось зле, то я раджу піти до сімейного лікаря і з цією проблемою розібратись. То недовго, і то можна навіть онлайн робити.
Тобто десять днів потрібно десь для того, щоб визначити середній рівень.
Приблизно.
Тому що дійсно, як ви сказали, для когось сто двадцять на вісімдесят, а в когось сто сорок і, ну і норма, можливо.
Приблизно. Так, буває, приходять якось, ну, для себе я замітила, що ця тенденція, вона більше в чоловіків, що чоловіки не відчувають артеріальний тиск. І буває, приходять сто вісімдесят на прийом, міряєш, це така е, е, знахідка цікава,
Угу.
Один на мільйон, так?
да, да, да. Ти просто він прийшов, йому чудово, він там або взагалі спортсмен, або він чудово себе почуває.
Угу.
Ти міряєш, а в нього там сто вісімдесят. І вже в тебе <laughs> очі великі, ти думаєш,
Вау.
Нічого собі.
господи, я кажу, вам добре? Да, в мене все хорошо. І тоді ми, да, починаємо гратися з, вже з щоденником і шукати
Як так?
Угу.
проблему. Проблема артеріального тиску, вона ж не тільки там, да, як гіпертонічна хвороба, гіпертензія, то буває проблеми з нирками викликають, да, підняття артеріального тиску. Ці проблеми вирішуємо і тиск нормалізується.
Угу.
Так що треба просто такі речі все ж таки з сімейним лікарем обговорювати.
Так. Дуже дякуємо, дуже дякуємо, Юлія, за таке чудове спілкування. Дійсно, здається, проста річ, всім нам знайома, але дійсно, друзі, якщо на початку не знайти норму, дійсно баланс нашого серця, як воно має працювати, то потім буде, знаєте, вже важче боротися з тим, власне, серцево-судинними захворюваннями, адже, друзі, в тренді номер один, на превеликий жаль, серцево-судинні захворювання. І дійсно, як сказала Юлія, багато чинників на це впливає, і ожиріння, і нездорове харчування, і різні хімічні елементи, які ми приймаємо. Тому давайте цінувати те єдине здоров'я, яке в нас є, друзі, і воно нам подякує. Залишайтесь з нами, Юлія Швець з нами залишається, будемо мати ще дві чудові розмови.